Встановлюємо відповідність між числами і інтервалами, в які потрапляють ці числа. Корінь з п'яти мінус один. Корінь з п'яти – це трішки більше, ніж два. два з хвостиком. два з хвостиком відняти одиницю – це буде один з хвостиком. Це число додатнє, модуль цього числа те саме число. Тобто в результаті це буде трішки більше, ніж один. Трішки більше, ніж один потрапляє в ось цей інтервал. Модуль із мінус корінь з десяти. По-перше, модуль з від'ємного числа це буде йому протилежне, тобто буде корінь з десяти, а корінь з десяти це більше, ніж три. Більше, ніж три ми бачимо ось, тому відповідь В. Корінь шести мінус одиниця. Корінь шести це більше, ніж два, так, це два з хвостиком, бо корінь з чотирьох це два. два з хвостиком відняти одиницю, це буде один з хвостиком. Модуль цього числа буде те саме число один з хвостиком, але попереду стоїть мінус. Тобто це десь буде мінус одна ціла дві десятих. А це число куди потрапляє? Потрапляє воно ось сюди, тому відповідь Б.